Уже не сироти. Львівська галичанка таки комусь потрібна. Славному гандбольному клубу знайшли спонсорів. Тепер спортсменкам допомагатимуть два львівські підприємства. Галичанка п'ять сезонів поспіль була призером національної першості, але після того, як у дві тисячі дев'ятому її покинув спонсор, постійно перебувала на межі зникнення. У червні цього року клуб оголосив про припинення свого існування, але за посередництва голови Львівської обласної адміністрації знайшлися охочі підтримати колектив.
Ми сьогодні е, фактично погодили бюджет. Команда має бюджет, і спонсори або партнери команди е, забезпечують цей бюджет. Тому вже недомовок про те, що е, не буде зроблено цієї роботи, цієї акції немає.
Увагу Костюку на галичанку звернув його колега із Закарпатської області. Тамтешні Карпати з екс-львів'янками у складі стали чемпіонками України. Галичанка сподівається, що підтримка бізнесу допоможе їм підготувати своїх гандболісток для збірної молодіжної та юніорських команд України, а також поборотися за призи внутрішньої першості.